Другий фінальний день, але не завершення. У Вінниці триває збір коштів для військових в рамках тенісного турніру «Різдвяні зустрічі». В одному із навчальних закладів міста традиційно влаштували змагання з настільного тенісу. Боротьба хоч і товариська, але дуже запекла та емоційна. У фіналі перемогу із невеликим відривом вирвав Максим Рубанов, вчитель гуртка 12-го ліцею. А переможницею серед жінок стала Інна Бондар, вчителька фізичної культури 6-го ліцею.
Я вперше беру в змаганнях такого гатунку між вчителями. Важко далась перемога. Ну, перемога є перемога, вона завжди тішить, завжди радує. Було важко, суперники досить такі технічно, можна сказати, правильні, тому важко далась.
Всі внески організаційні та благодійні, зроблені під час турніру, підуть на підтримку Збройних сил України. Бажаючих задонатити виявилось чимало, навіть серед тих, хто у теніс грати не вміє. Організатори підбили підсумки перших двох днів змагань і вручили нагороди за парну гру, командну перемогу та першість.
За вчорашній день зібрали 4 тисячі благодійних внесків людей, які прийшли на турнір і грали тут, і заодно донатили на Збройні Сили України. Сьогодні ще не рахували, і ми не забуваємо, що в нас завтра ще один день. Там, коли прийдуть і професіонали, і аматори, прийдуть абсолютно всі, хто хоче взяти участь.